Всім привіт! Пам'ятаєте, в попередньому відео я казала, що буду йти на день народження, ну яке день народження? На півріччя моєї сестри в дочки піврочку. Показувала вам ходунки, які будемо дарувати, і вирішила, що до ходунків, ну, вона ж маленька, не їсть нічого солодкого, щоб їй якісь цукерки взяти або фрукти. Тож я вирішила спекти кекси. Кекси чи капкейки, називайте як хочете. Вони, по суті, кекси, якщо пусті, а якщо їх наповняти чимось, то будуть капкейками. І вам теж покажу. Так, інгредієнти я вже підготувала. Тут у мене в чаші для міксеру а вже готові яєчка з цукром, будуть вони збиватися. Потім до них буду додавати а, кімнатної температури, тут у мене масло, його також буду збивати. І ще кімнатної температури тут в мене молоко. І о, сухі інгредієнти всі разом вже тут в мене в одній таці. Тут і, і мука, і крохмал, і розпушувач. Спочатку ставлю збиватись яйця з цукром, а потім паралельно буду збивати масло. Можна було б додавати масло туди в міксер, хай там збивається. Але воно тоді розслоюється, масло собі кусочками плаває в тій рідині. Тож я так не люблю, збиваю окремо масло і потім його вже додаю до міксера. І разом воно гарно збивається. Так воно збивається, і буду додавати до нього а, молоко. Молоко трішки перегріло, бачите, аж запарувало, трішки мені розрідило цю всю консистенцію, але на смак і на вигляд кексів то не заважає. Тож не біда. Тепер додаю по ложці муки на малих оборотах міксера. Воно все добре перемішається. І, бачите, ще стінок познімаю з чаші, мука налипла, ще трішки перемішає і буду додавати вершки. Вершки також там сто двадцять грамів окремо в посудині збиваю і буду змішувати разом з тією масою, що була у чаші міксера.
Все разом перемішаю і буду вже виливати в стаканчики. Спочатку поставила собі у, в кульок такий рукав, а потім вже налила і в мірний стаканчик, бо маса досить рідка вийшла за счет того, що я масло трішки гаряч, гарячіше дала, і вона лиється, тож зручно мені було і з стаканчика. І все. Як бачите, ще ставлю їх так дві, два відразу противня, один на другий, і мені поміщається вся ця порція відразу випекти за одним разом. Випікати буду при температурі сто вісімдесят градусів, хвилин максимум двадцять. О, якщо менші стаканчики, значить можна і менше. Дивитесь уже по вигляду. Так, вже спеклися, я їх уже полови, почти всі склала сюди в коробочку, бо приміряла, як вони тут будуть виглядати. І тут вам покажу ще, а, як. Я їх спекла в таких звичайних а, стаканчиках. І щоб було гарно, буду ставити в такі. Так. Серединки в них повибираю, щоб було пусто, щоб було куди налити наповнювач. Наповнюєте чим ви любите, можна повидло. В моєму випадку буде шоколадна серединка, буду наповнювати шоколадом розтопленим із вершками. Такий він сильно розтоплений, що треба акуратно з тим шоколадом буде працювати, щоб не полити стаканчики. В першому навіть капнула. Ну нічого, то не буде видно. Наповняю таким, тут я розтопила чорний шоколад, додавала трішки сливки. У мене були тридцять відсотків. І розтопила шоколад. Така серединка буде шоколадна. Мабуть, доста. І тепер буду робити їм шапочки. Шапочки також із шоколадного крему. То я білий шоколад розтопила, додаючи вершки. Розтопила, потім воно трішки постояло, досягло кімнатної температури, додала ще масло і разом все збила.
Що буде? Блін, майже мені крема не дійде. І ще один. Ну, якось по жадному. Майже дійшло. Переверну той.
Мамочко, може вже йдемо?
А, з підручних засобів, як засобів, з підручних матеріалів чи щось, смаколиків буду сервірувати.
Танюшко!
Сервірувати. Що говорю? Спішу, язик заплітається. Так, Віталік, не заважай, бо дуже спішить мама. А з підручних буду, що маю вдома, то так, від, від Віталіка ліквідірувала шоколадку. Буду класти шоколадку. І ще вдома був мандарин, та не знаю, може одні мандарином, а одні шоколадом, чи як краще було б. Спробую. Не дуже погано. Ще, мабуть, якимись солодкими кульками присиплю і буде ок.
Танюшко, я возьму.
Ну, дивіться, досить таки непогано вийшло. Через один я ставила, а на одному мандаринки, на іншому палочки від кіндера. І досить непогано на вигляд вийшло. Ще присиплю присипками і буде супер. Мабуть, такими посиплю. Такі дуже класні, вони будь-до чого підходять. До будь-якого декору.
Кульки з джакузі не треба знімати, він так бере джакузі включити тут та й все. Його не треба брати, знімати дурі.
Ага. Добре.
Де Танюшко кукне суху сауну. Віталік уже іспитав.
З того боку парував, вже парує. Все.
Дякуємо.
Не є за що, на здоров'ячко. Я туди пішла собі геть.
Добре, добре, дякую. Так, холодний басейн. О, суха. Ой, тут дуже темно, не видно нічого. І о, парова. Типу хамам.
Пустіть, будь ласка, в сауну.
Блін, не знімає. Нич не видно.
Так на голову ті- на сухое тіло не можеш йти.
Я вже змочився.
Ви спочатку не йдемо ще.
Сашик змочився?
Ми прийшли першими, тож я можу вам все тут показати.
Ні, весь змочився, весь. Іди, ника, нікого нема, доки цілий у твоєму розпорядженні. Водичка бурлить. Ой, тепленька. Клас. Та сьогодні така величка вже. Піврочку, Анютка сьогодні має. Піврочку. Така велика, велика. Така велика, велика. Така була здорова, здорова. Правда? Майже спала.
Я най раз не никад ти не вкуси.
Пишіть коментарі, ставте лайки і не забувайте підписуватись.
Не вкуси.